А чи цікава тобі взагалі думка інших людей?
Цікаво, але от я слухав відповідь на точно таке саме питання у людей, які продавали по 80 мільйонів книжок. А саме там у Дена Брауна, у Кена Фоллета і багатьох інших. І я згоден з тим, що вони кажуть. Вони кажуть, думка інших людей дуже важлива, але я не буду змінювати свій твір так, як вони мені скажуть. Тому що все ж таки це мій твір. Я повністю поділяю цю думку. Навпаки, книжку набагато легше вибрати, особливо, якщо ти в фізичному магазині. Тому що ти не можеш вино відкрити, спробувати і сказати, о, мені подобається, я куплю. Ти можеш це зробити в барі або можеш це зробити в ресторані. Але і то не завжди. Але книжка все набагато простіше. Ти читаєш там обкладинку, ти читаєш зміст, ти відкриваєш зсередини, читаєш пару сторінок, ти читаєш на останній обкладинці опис цієї книжки, і в тебе є досить, досить серйозне, сильне враження, тобі це потенційно сподобається чи ні. В цьому плані книжка набагато легша, ніж вино. Я ж писати почав у жовтні минулого року.
Та ну ладно.
Да. Я ж написав лише оцю книжку про вино.
Ну так ти вже писав?
Книжку про вино я писав від початку українською. Тобто можна копати дуже глибоко чому. Одна з причин, наприклад, полягає в тому, що вино було пити здоровіше, аніж воду. Чому? Тому що воду брали, наприклад, з річок, а вони були досить сильно засмічені різними там, не знаю, мікробами, вірусами, там, всякою чумою, холерою і так далі. В вині є алкоголь, який це так чи інакше вбиває. І тому, наприклад, в середньовіччі, ну от ми сидимо в місцях, які дуже сильно в цьому плані пов'язано із мусульманською культурою, да? Тому що все, що навколо нас ми бачимо, це фактично побудували не християни, а мусульмани. Але це одна із найдавніших і найбільших в світі імперій, яка була, Іспанія, я маю на увазі. І в Іспанії це теж надзвичайно важливо було, тому що, ну що таке, наприклад, середньовіччя? Середньовіччя – це коли помиї, і от всі ці помиї, так би мовити, людського походження виливали з вікна на вулицю. Тобто можеш собі уявити рівень там санітарії або антисанітарії. На ходулях ходили. А ти знаєш, наприклад, чому у мушкетерів, яких ми всі знаємо там з книжки або з фільмів про трьох мушкетерів, були отакі розлогі капелюхи? Щоб какашки на голову, правильно, і плащі такі самі. А от коли вони так перед дамою кланялись, чому? Щоб какашки викинути з капелюха, які тим не менше туди потрапляли. І як жити в такій ситуації, в такій атмосфері без вина, скажи мені?
А як ти вважаєш, зараз в Україні Видавництво йде вгору чи вниз, чи взагалі що робиться в Вгору?
Вгору, звичайно, так. Та, я думаю, що зараз дуже такий цікавий момент, коли люди усвідомлюють власну ідентичність і починають цікавитися історією, літературою українською і всім от українським, там, культурою, традицією, фольклором і таке інше, таке інше. Це, ну, дуже класно, це надзвичайно великий шанс для нас, як для нації, як для країни.